Всім ультралайт! Друзі, коли говоримо про гамак або є відео про гамачну тему, завжди в коментарях є хоча б один коментар, який пише, що це дуже довго розставляти всю цю байду, <laughs> всі ці елементи гамачного комплекту. А ось я приходжу вночі в табір і розставляю намет за одну хвилину. Хотів би я, звичайно, це побачити, але прийшла така ідея, щоб записати таке відео, скільки реально займає часу. Бо я, наприклад, ніколи не рахував і зараз перший раз хочу це зробити, то побачимо, скільки часу займає встановлення тенту, гамака, гамак для речей та андерквілта. Так ось, друзі, що у мене є: андерквілт, тент. В цьому мішечку є гамак, гамак для речей та стропи, та 4 кілочки на тент. Поїхали. Я не буду нікуди поспішати. Розпочну з тента. Хоча, можливо, щоб краще було видно з гамака, але розпочну як би я робив, коли насправді розкладав би це десь там в лісі, бо особливо, якщо був би, наприклад, дощ, то звичайно, що спочатку встановлюємо тент, який завжди ось це все у мене плутається. Завжди така фігня, це просто каторга, я не знаю, що я постійно це так роблю. Ось, є. І якось ось так. І ось тут затягуємо. Тент у нас вже встановлений, хвилина 30. Зараз давайте, хоча можемо відразу кілочки. В принципі, друзі, вже все, і ми могли б спокійно працювати, <laughs> встановлювати тент, гамак, що я зараз і буду робити. Спочатку стропи, і нам вже дощ, в принципі, ну якби неважливе, <laughs> тому що ми будемо під тентом. У мене нові кріплення, які не дуже підходять до цієї стропи. Все, друзі, гамак також натягнутий. Ось так. І зараз нам потрібно андерквілт. Бачите, це все у нас вже встановлено. Так, я обіцяв під <laughs> гамак для речей. 5 хвилин зайняло, при тому всьому, що я нікуди взагалі не поспішав.
6 хвилин, друзі, зайняло це все. 6:17. Але ви також бачили, що взагалі нікуди я не поспішав. І взагалі не потрібно рахувати час, повністю час встановлення гамака, тому що нам потрібно встановити тент. А все, що буде потім, нам насправді все одно. Чому? Тому що ми будемо захищені від дощу і нам, в принципі, все одно, що буде навколо нас, коли ми будемо встановлювати гамак, андерквілт, гамак для речей під тентом. Але якщо навіть повністю, це 6 хвилин, чи можливо це швидше? Звичайно, що можливо. Якщо б, напевно, якось там мені потрібно було швидше це робити, я робив би швидше. Але мені не потрібно цього було робити. І я хотів, власне, показати, як встановити гамак дуже повільно. <laughs> І щоб показати це, мабуть, найдовший час встановлення гамака. Але цей найдовший час встановлення гамака 6 хвилин, що мені здається ок. Всім дякую за перегляд, слава Україні, пока-пока.